Уявлення про УПА часто асоціюється з боротьбою, конспірацією та війною. Так воно є, тому що це мілітарна організація, але ж вояки УПА були молодими людьми, які кохали, дружили, мріяли. Наскільки важливу роль у їхньому житті відігравало кохання?
Ну, тут під час війни загострюються всі почуття, і таким самим почуттям є кохання, кохання до свого батьківщини, до ближнього, до своєї землі. І так само було до своєї кращої другої половинки. І в цей час Українська повстанська армія і Організація українських націоналістів — це були досить такі динамічні і молодіжні фактично структури, адже більшість тих, які пройшли підпілля міжвоєнного періоду, були досить значними і молодими людьми, які так само хотіли і кохати, і бути коханими. І тому не дивно, що серед підпілля були суворі інструкції, які регламентували особисте життя, і переважно більшості цих вояків УПА вони не мали особистого життя, і тому такого сімейного. І це було таке винятком із правил. Переважно більшість свідомо вибирали шлях такого монаха, який воює на війні, козацького такого способу життя, адже сімейне життя, любов на цій війні були несумісними, і тому і Служба безпеки ОУН, і вищі командири, і провідники фактично не заохочували таких романтичних стосунків, адже це трошки відволікало від основної боротьби. А такий був прагматичний момент, що пізніше, коли прийшли радянські спецслужби, вони використовували оці почуття для того, щоб зробити все так, щоб спіймати цього повстанця або зробити його недієздатним.
От, власне, що цікаво, унівці могли вінчатися без дозволів своїх керівників на власний розсуд і вести своє подружнє життя віддаля від решти соратників, чого не було серед бійців Української повстанської армії. Їм доводилося лаштувати своє сімейне життя на очах у своїх побратимів. Ті, що намагалися хоч певний час пожити окремо від усіх, відразу підпадали під підозру, і ними займалися люди зі Служби безпеки. Боялися, що за час відсутності молодят могли завербувати вороги. А якими ще, пане Миколо, були особливості стосунків між повстанцями? Як вони будували особисте життя в умовах постійної небезпеки? І насамперед тут цікаво таке, бо коли умовно і жінка, так, і чоловік перебувають в підпіллі, тут більш-менш зрозуміло. А коли умовно виходили такі мішані шлюби, коли, наприклад, повстанець хотів собі взяти за дружину людину, дівчину, яка провадила, ну, такий легалізований, так, не була в підпіллі, легалізований стиль життя. Чи можна це було робити? І загалом, які були особливості?
Ну, це є винятки із правил. Переважно це 98% було регламентовано, і фактично ці стосунки вони були фактично такими, які стосувалися тільки двох людей, і вони будувалися на довірі. Фактично такі випробування з боку хлопця і дівчини потрібно було перенести, щоб не підпадати під пильне око радянських спецслужб, сексотів, а з іншого боку провадити таке життя, щоб можна було не видати один одного. Адже за зв'язок з підпіллям, з лісом радянська каральні органи, влада фактично засуджувала від 5 і до 25 років. Оці такі терміни давали за зв'язок з підпіллям, за допомогу підпіллю воякам ОУН УПА. Тому це таке було досить екстремальне почуття, яке фактично контролювалося і вищими провідниками, адже для одруження потрібно було фактично дозвіл найвищого рангу збройного підпілля, а командири УПА давали сотні, але це переважно було на Закерзонні, на території сучасної тепер Польщі, де більш-менш було таке полегшений спосіб життя, але пізніше після операції Вісли і це там так само не практикувалося.
Але от, власне, коли все-таки вже брали шлюб, ну як брали шлюб, тому що це ж не можна було робити, там була антирелігійна пропаганда всюди, тобто вишукували якось священника, і де би то він міг одружити їх, так? Тут цікаво, чи були весілля в Українській повстанській армії, чи організовували вони це якимось чином, чи це було таке суто символічний ну, акт вірності?
Ну, наприклад, майбутній полковник УПА Орлан Галаса разом зі своєю дружиною Марічкою, вони одружувалися на Закерзонні під таким фактично свідками двох сотень УПА, які були в цей час і дозволили через місцевого священника зробити таке фактично велике весілля при таких багатьох свідках двох сотень УПА. Переважної більшості це були є в підпіллі акти про вінчання, де, зокрема, і на Волині, і тут у нас в Галичині, де підпільники брали такий шлюб, який, як підпільні органи влади ОУН-УПА так само не могли піти в радянський ЗАГС, то видавалися такі дуже цікаві посвідчення. Є таких всього-навсього три посвідчення: акт вінчання, де було з одного боку, щоб не піддавати під репресії цих людей, вони були шифрограмами, тобто кодами написаними, і пізніше оце так, щоб легалізувати перед Богом і перед повстанською владою свій стан, робилося таке. Але це були дуже поодинокі випадки, і вони являли собою такий одиничний спосіб. Переважної більшості кожен із повстанців чи підпільниць свідомо присвячували своє життя, і пізніше більшість з них вже одружувалися на поселеннях, в концтаборах сибірських, і там пізніше масово було таке одруження, і більшість з них і повернулися тоді на Західну Україну, переважно тут не дозволялося поселятися, а пізніше вони все ж таки знаходили один одного, і вони одружувалися, і народжували дітей. Єдиний такий випадок так само в тюрмі. Дар'я Гнатівська одружилася з майбутнім чільним діячем ОУН, провідником Миколою Лебедєв, які в 36-му році вони отримували довічне ув'язнення в польській в'язниці, але з розвалом Польщі вони вийшли і так і одружилися.
От ви згадали про Марію Савчин, і в цьому аспекті цікаво порушити питання якраз вербування жінок, бо найбільше кагебістів якраз цікавило вербування жінок повстанських ватажків. За задумом спецорганів вони мали переконати чоловіка вийти з підпілля, а натомість їм гарантували подальше нормальне життя без переслідування. До речі, Марія Савчин, коли її якраз вдруге, так би мовити, спіймали, вона сказала, що вона почне якраз вести подвійне життя, і коли надсилала листа, що вона має там переконати чи вивідати певну інформацію від свого чоловіка Василя Галаси з прізвиськом Орлан, то їй пропонували натомість дуже комфортне життя, гарну квартиру і сказала, що вона ні в чому себе не буде обмежувати. І насправді тут цікаво, чи багато дружин погоджувались і наскільки це було поширено.
Ну, це не було поширеним, адже Марія Савчин дала такі умовні знаки, що вона перебувала, і з ними були домовлено про це. В переважній більшості, як не дивно, жінки були набагато витривалішими, ніж чоловіки, і не піддавалися таким провокаціям чи навіть тортурам. І в переважній більшості ми бачимо, що чоловіки, яких шантажували його дружиною, дітьми, висилкою в Сибір чи фізичною розправою. Вони більшість з них виходило, це особливо після 47-го року, коли бачили такі, їм малювали перспективи. І так само за неокремими такими випадками ми бачимо, що жінки так само хотіли зберегти життя своїм чоловікам і йшли на те, щоб їх переконати для того, щоб вони здалися і вийшли з підпілля. І так само за непоодинокими випадками вони зголошувалися до співпраці з радянською владою.